Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо вас на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про підтримку спортсменів Донеччини та стан справ у цій галузі. Наш спікер сьогодні – начальник управління фізичної культури та спорту Донецької облдержадміністрації Володимир Петрович Мицик. Спочатку він скаже декілька слів, а потім перейдемо до запитань, які отримали в чат. Прошу, вам слово.
Доброго дня, слава Україні! Завдяки нашим Збройним силам ми тримаємо свій спортивний фронт. <clears throat> На сьогоднішній день наші комунальні заклади всі переміщені за межі Донецької області, відновили свою повноцінну роботу. Як приклад, хочу повідомити, що спеціалізований спортивний коледж імені Сергія Бубки розташувався в Полтаві на базі Полтавського національного педагогічного університету. Зараз там повноцінно ведуться тренування, навчання. Студенти і учні мають гідні умови для проживання, харчування, створені умови для безпечного навчання в умовах повітряних тривог. І на сьогоднішній день головна задача коледжа стоїть підготовка висококваліфіцированих спортсменів, які представляють збірну команду області і України на міжнародних змаганнях, а також навчання, отримання середньої базової освіти і фахівців сфери фізичної культури та спорту, бакалаврів. Також хочу остановитися на ще одному комунальному підприємстві Центр спортивної медицини, який також виїхав з Бахмута. Він буквально восени 23-го року відкрили ще одне відділення. По-перше, вони виїхали в Волинську область, зараз створили відділення в Києві. Це дає можливість більш ефективно проводити обстеження спортсменів, допуск до змагань. Хочу зазначити, що в минулому році 124 медичних обстежень провели наші фахівці спортивної медицини, 114 спортсменів допустили до змагань і провели 328 фізіотерапевтичних процедур. Ця робота і надалі у нас триває, розвивається. Одним із основних завдань Сфери фізкультури та спорту це є проведення спортивних заходів. Скажу, що на території Донецької області ми зараз заходи не проводимо, тому всі види спорту, федерації і організатори змагань, управління фізкультури та спорту, комунальні заклади, які підпорядковані управлінню фізкультури та спорту обласної адміністрації, зараз вимушені проводити змагання за межами Донецької області. Як приклад, хочу зазначити, 162 змагання обласного рівня пройшло в минулому році. На сьогоднішній день в цьому році вже проведено 17 таких змагань. Скажу, що це дає можливість для дітей і людей, які займаються спортом, проявити свої здібності. Спорт – це така галузь, де без змагань не буде мотивації продовжувати тренування, а ще основним завданням це є відбір спортсменів для участі в всеукраїнських міжнародних змаганнях. Цю роботу ми продовжуємо. Скажу, що на всі ці заходи Донецька обласна адміністрація виділяє кошти. На сьогоднішній день сфера фізичної культури та спорту забезпечена для життєдіяльності цієї сфери обласного рівня. Це і утримання, і оплата праці, і проведення заходів, і таке інше. Хочу зазначити, що на рівні всеукраїнських змагань наші спортсмени також себе відзначили. Це 445 турнірів провели на рівні всеукраїнських змагань, міжнародних, і де завоювали 776 медалей. Із них 320 це є золоті. Це теж основний показник міжнародних змагань. Я хочу зазначити, що на честь наших спортсменів піднімається прапор, лунає гімн, і це є вища, скажімо так, похвала і гордість за наших спортсменів, які сьогодні в таких умовах можуть прославляти Донецьку область, Україну і ще більше надихати нас на працю і перемоги в житті і на фронті. Донецька обласна адміністрація на протязі всіх цих років підтримує і мотивує спортсменів. З 1 січня, як і попередні роки, були призначені стипендії нашим спортсменам. Це 79 стипендій.
Як з олімпійських, неолімпійських видів спорту, так і для спортсменів з інвалідністю. Хочу зазначити, що також отримують стипендії і тренери видатних спортсменів. Продовжується практика щодо грошової винагороди за успішні виступи на міжнародних змаганнях. Спортсмени, які посіли перше, третє місце на міжнародних змаганнях, отримують також винагороди, разові винагороди від Донецької обласної адміністрації. Цей рік у нас паралімпійський і олімпійський. Бюджетом також передбачено кошти на винагороди, які, ми сподіваємося, будуть на Паризькій олімпіаді і Паралімпіаді. І там перше, шосте місце передбачено для того, що наші спортсмени можуть потім бути заохочувані. Хочу ще зазначити, для того, щоб мотивувати молодих спортсменів, у нас створена штатна резервна команда, до якої залучено 22 спортсмени, це 20 штатних одиниць. Із цих сьогодні у нас 18 на основному місце праці влаштовано і 4 це по сумісництву. Це молоді спортсмени до 23 років, які, може, в перший раз отримують трудову книжку і нараховується вже трудовий стаж. Хочу трошки зупинитися на роботі дитячо-юнацьких спортивних школах. В минулому році за підтримки голови обласної адміністрації була активізована робота дитячо-юнацьких спортивних шкіл всіх рівнів, і на сьогоднішній день показник занять збільшився майже на 1000. Да, він дуже відрізняється від довоєнних періодів, це все зрозуміло. Сьогодні у нас функціонує 39 спортивних шкіл, і частина із них працює в штатному режимі, змішаному, по удаленому, ну, скажімо так, режимі. Але кількість тренерів також на сьогоднішній день значно збільшилась, і це дає можливість на те, що діти, які вибрали вид спорту для своїх подальших тренувань, вони мають змогу працювати або в штатному режимі, як на території області, де є укриття, так і за межами області. Працюємо з нашими Хабами, які переселенців, і там організовують тренування. Трошки хочу зупинитися на підготовці до Олімпійських, Паралімпійських ігор. Міністерством і управлінням затверджені списки спортсменів, які ведуть підготовку до Олімпійських ігор. Це 38 спортсменів з 11 видів спорту. І сьогодні ми маємо одну ліцензію з легкої атлетики, це Вікторія Ткачук, яка її виборола в минулому році. Також ви знаєте, мабуть, що збірна команда України виступила вдало на чемпіонаті Європи молодіжному. Це дало можливість путівку збірної команді України виступати на Олімпійських іграх. Скажу, що це перша така можливість українському футболу представити себе на Олімпійських іграх. І в списку наших кандидатів 8 футболістів донецького «Шахтаря» сьогодні записані в цьому списку. Ну, а він буде коригуватися, я сподіваюся, що може він буде і більший. Також, окрім цих видів спорту, у нас ще є представники в видах боротьби. Це вільна боротьба, це греко-римська боротьба, це тхеквондо, також кульова стрільба, сучасне п'ятиборство, вітрильний спорт і інші види спорту. Окремо хочу зупинитися на підготовці до Паралімпійських ігор, які також відбудуться в Парижі, Франція. Там у нас 38 спортсменів, які ведуть підготовку. І скажу, що більшість це спортсмени з плавання, 14 представників, також пауерліфтинг, настольний теніс, веслування академічне, велоспорт і легка атлетика. Як правило, наші паралімпійці завжди приїжджають з змагань з медалями. Сподіваємося, це не буде виняток і в цьому році. Як я зазначив, що Донецька обласна адміністрація приділяє увагу фізичній культурі та спорту вищих досягнень. Сьогодні наші спортсмени забезпечені підготовкою до Змагань, окрім того, що їм надаються можливість по централізованим зборам Міністерства молоді та спорту. Якщо будуть питання, я готов.
Дякую, Володимиру Петровичу, за інформацію. Маємо запитання від телеканалу «Суспільне Донбас». Підкажіть, будь ласка, скільки пошкоджених об'єктів наразі на території Донецької області, спортивних об'єктів, внаслідок бойових дій?
На сьогоднішній день, на жаль, 74 споруди пошкоджені або зруйновані. Основні руйнування, то, що нам відомо, це по Маріуполю, це щойно відреконструйований плавальний басейн «Нептун», який по програмі великого будівництва відремонтований і доведений до міжнародних стандартів, де можна було проводити як мінімум 5 олімпійських видів спорту на рівні міжнародних змагань. Він ще зруйнований. Це льодова арена Маріупольська, це плавальний басейн, це стадіон і спорткомплекс «Іллічівець», те, що нам відомо. Також зруйнований стадіон, який також по програмі великого будівництва був створений в Волновасі. Волновасі один із найбільших районів в області, він не мав стадіона, тільки він це отримав, зайшли руський мір і все там воно закінчилось, на жаль. Також великих руйнувань, то, що нам відомо, зазнали спортивні споруди Бахмута. Бахмут останні 10 років був таким нам основним хабом спортивним. На базі Бахмута, як ви знаєте, створені і спортивний коледж імені Сергія Бубки, то, що я назвав Центр спортивної медицини, також там були наші структури «Інваспорт» і ДЮСШ осіб з інвалідністю. Умови були ідеальні. Останнім часом проводилось десятки всеукраїнських змагань з різних видів спорту. На жаль, спортивний комплекс зруйнований, також щойно відремонтований, можна скажемо, заново збудований центр спортивної медицини, який був взірцем спортивної медицини в Україні. Будівля вся знищена. Хочу зазначити, що ті об'єкти, які в нас були на території області, от Маріуполь, Бахмут, Лиман, інші заклади, ми на 80% вивезли майно, воно збережене, воно сьогодні вже функціонує в інших містах. Хочу також, продовжуючи тему по спорудам, Не можу сказати за спортивні споруди, які будувалися, і ми сподівалися, що у вересні 2022 року вже учні спортивного фахового коледжа розпочнуть заняття на нових спорудах. Це учбовий корпус на 400 місць, в якому передбачено 5 спортивних залів, стадіон з футбольним полем, з біговими доріжками, гуртожиток. Це все теж зруйновано. Я думаю, що після відновлення перемоги заново будемо переосмислювати, яким чином відтворювати спортивну інфраструктуру і поновлювати її. Ще одна споруда, яка теж була створена обласною державною адміністрацією, це Ліман-Арена, наша дитяча юнацька спортивна школа Олімпійського резерву в Лімані. Було виділено більше гектара землі для створення такого унікального спортивного об'єкта з треком для траси BMX. Це новий олімпійський вид спорту. Сама траса створена таким чином, що вона мала ліцензію проведення на рівні чемпіонатів Європи. Передбачений там і створений був гуртожиток, адміністративна будівля. Адміністративна будівля повністю зруйнована, гуртожиток пошкоджений. Зараз ми його законсервували таким чином, щоб далі не пішла руйнація. Траса сама, ну, варварськи була знищена. На жаль, на цій базі ні одного офіційного спортивного заходу рівня даже чемпіонату України або області ми не встигли провести. Були плани в 2022 році провести чемпіонат України, етап Кубка Європи. Ну, на жаль, ці плани не здійснилися. Будуть інші, я впевнений, що будуть інші плани і будуть інші наші досягнення. А так, по спортивним спорудам, крім того, що я назвав, зруйновано 11 стадіонів, 10 будівель з школ, дитячо-юнацьких шкіл, два льодових арени і таким чином от те, що ми маємо.
Можливо, підраховували збитки і, ну, можливий час на відновлення цих об'єктів?
Дякую за запитання. Дійсно, всі об'єкти, які Получили пошкодження, руйнування, вони занесені в реєстр, що дає можливість в подальшому відновлюватися. На сьогоднішній день попередні обрахування пройшли, це більше 3,5 мільярди гривень на сьогоднішній день потребують споруди. Держава це, скажімо, опікується, і ці питання у нас по ходу відпрацьовуються. Хочу сказати, що єдина Донецька область із всієї України, яка 100% внесла в реєстр спортивних споруд об'єкти, які в нас є, а також ті об'єкти, які окремо зруйновані, також відпрацьовані на 100%.
Дякую, Володимире Петровичу. Можливо, маєте інформацію стосовно того, запитання від Донеччина TV, перепрошую, телеканалу, можливо, маєте інформацію стосовно того, скільки наших спортсменів пішли служити протягом повномасштабного вторгнення, захищати країну?
Да, так ми спілкуємося і ведемо таку інформацію. На сьогоднішній день у нас більше 80 осіб, які спортсмени, тренери, фахівці спорту в лавах Збройних сил. На жаль, є втрати, є поранення. Два чоловіка, що знаходяться в полоні, там, по Маріуполю. Наш тренер дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву в полоні. На сьогоднішній день 27 осіб, які загибли. Ми пам'ятаємо кожного, дуже вдячні за те, що вони, ризикуючи своїм життям, сьогодні нам дають можливість працювати. З багатьма з нашими колегами ми спілкуємося на зв'язку, зустрічаємося по можливості, допомагаємо як можемо.
Дякуємо, Володимире Петровичу. Більше запитань не маємо. Дякуємо за запитання нашим колегам і тим, хто доєднався. Бережіть себе, на все добре.